Понад сто п'ятдесят маскувальних сіток для наших військових. Педагоги Центру дитячої та юнацької творчості допомагають Збройним силам України ще з початку повномасштабної війни. Окрім сіток, тут працівники виготовляють енергетичні батончики і не тільки. Про все це в деталях дивіться в наступному сюжеті.
Працівники Центру дитячої та юнацької творчості почали волонтерити ще в перші тижні повномасштабного вторгнення. Спочатку основу для сіток привозили волонтери, а педагоги вплітали в них стрічки.
Вирішили вже самостійно це все робити, сплітати сітки. Це мої декорації. Ми їх збили докупи, зробили таку велику раму п'ятиметрову. І вже от на ній плетемо сітки. Я не знаю, вже більше ста п'ятдесяти сіток, напевно, ми сплели.
На самому початку було дуже важко, тому що нам ніхто нічого не розказав, як ці сітки треба плести, які кольори використовувати, які тканини використовувати. А вже пізніше, як ми дізналися, що треба суто хебешний матеріал, тому що коли, до прикладу, там пожежа і ця сітка починає плавитися і знову ж таки капає і, і може поранити ще додатково наших воїнів, то в нас дуже суровий був підхід до цього питання. Ми перші сітки, не повірите, ми просто їх вичищали.
Тканину на сітки беруть у волонтерів та на швейних підприємствах, кажуть педагоги. Та було важко підібрати правильний колір, тому частину матеріалів фарбували самотужки.
Прийшлося ще й колорувати, тому що зеленого як такого не було, був жовтий, червоний, там, синій. І от приходилося це все, підбирали кольори, фарбували це в великому баняку на вулиці, на, на пічці, потім там полоскали і сушили на себе на, на подвір'ї. І все, і приходилося от так ціле літо.
Плетуть сітки під час репетицій та в перервах між ними. Допомагають у нелегкій справі викладачам їхні учні, волонтери, а також працівники універсальної наукової бібліотеки.
У мене просто наразі тут займається дівчинка, донечка, я якось просто приносила сюди матеріали, нас тільки почалася війна, а потім запропонувала, щоб ми, можливо, долучалися до цієї справи вже сюди. І так ми почали приходити з дівчатами на дві-три годинки в день і допомагати працівникам робити сітку.
Виготовляють працівники центру не лише сітки. Ірина Микицей разом з чоловіком та сином вдома роблять енергетичні батончики.
Ми печемо коло двадцяти кілограм щотижня. Від другого. Ми вже порахували, що вже тонну ми спекли десь, приблизно так. А буває, що як замовлення, то і, і більше. От, е, отут десь отака коробка, тут десь п'ятдесят шість штук. Ну, які коробки знаходимо з магазину, такі пакуємо. Просять на трьох чоловік, пакуємо поменше, менші коробки. Батончик такий, якщо з'їш, то він тебе день протримає. Якщо нема змоги, особливо дуже часто беруть е, прикордонникам, які стоять по дванадцять годин.
Зупинятися працівники центру не збираються. Кажуть, робитимуть все, що потрібно для нашої армії, допоки ми не здобудемо перемогу.